Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас починається стройка. Поки що йдуть дощики, поки що не можемо вийти в поле, то, щоб даром не сидіти, вирішили щось построїти. Ось залили такі ось. Ну, потім будемо забирати отсюди оці блоки. І побачите. А ну, напишіть в коментарях, що ж ми тут будемо строїти, хто що думає. Тут невеличке буде, кажу одразу, воно видно. Ось там гараж і за гаражом тут трошки. Так що, хто вгадає, пишіть. Тут тільки ще розпланування йде. Ну, але хто вгадає. Все, чекаю ваших коментарів.